Перша допомога при травмі очей. На попередніх уроках ми вже з вами з'ясували алгоритм дій відповідно до алгоритму МАРЧ. Ще однією дією на літері H в акронімі МАРЧ є допомога при травмах ока, оскільки вони відносяться до травми голови. Очі, зір – один із найважливіших наших органів чуття. Травми очей можуть мати незворотній характер, якщо не надати відповідну допомогу якомога раніше. Будь-яка ділянка ока або навколо ока відноситься до травми очей. Під час огляду пораненого за алгоритмом МАРЧ існує кілька ознак, які дають підстави запідозрити травму ока. Перша – кровотеча навколо ока або всередині очного яблука, або кров витікає назовні з очного яблука. Видимі проникаючі поранення осколками або інші сторонні тіла в очному яблуці або очній ямці. Набряк або рвана рана, рана очного яблука. Протрузія, іншими словами, випинання очного яблука з очниці. Зниження зору і набряк обличчя в ділянці очей. Деформація або спотворення частин ока порівняно з нормою. Якщо під час огляду виявили хоча б одну із даних ознак, існує три кроки при проникаючому пораненні. Крок перший. Виконайте швидкий польовий тест гостроти зору та запишіть результати. Крок другий. Накрийте уражене око жорстким щитком для ока, а не тиснучою пов'язкою. Тиснуча пов'язка може призвести до додаткового травмування і до постійної втрати зору. Крок третій. Дайте пораненому усі ліки з набору таблеток для лікування бойових ран. А тепер розберемо ці кроки більш детально. Для виконання першого кроку вам необхідно розмістити пораненого у зручному положенні, яке надасть доступ до ока або голови військового. За необхідності зніміть захисний шолом.
Перш за все, подбайте про засоби індивідуального захисту. Якщо поруч є вільний бойовий медик, попросіть його про допомогу. Розташуйте пораненого у зручному положенні, яке забезпечить доступ до ока. За необхідності зніміть головний убір бійця. Далі проведіть огляд очей на наявність будь-яких деформацій, контузій, садин, проникаючих предметів, синців під очима, рваних ран або набряків. Навіть за неочевидного проникного поранення розглядайте будь-який набряк або садна як даний тип травми ока.
Проводимо перевірку гостроти зору.
Подбайте про засоби індивідуального захисту.
Consider body substance isolation. Have the casualty cover the unaffected eye.
Попросіть пораненого закрити рукою неушкоджене око. Попросіть пораненого прочитати будь-який текст, розмістивши його на відстані витягнутої руки перед обличчям бійця.
At an arm's length, have the casualty read something with text on it that you can hold up. If the casualty is unable to read, have the casualty try and count fingers.
Якщо поранений не бачить написане, попросіть його порахувати пальці.
If the casualty is unable to, ask the casualty to identify hand motions.
Якщо поранений не може порахувати їх, попросіть бійця визначити рухи рукою.
If the casualty is unable to, ask the casualty to identify light versus dark.
За неможливості попросіть постраждалого відрізнити світло від темряви. Далі повторіть дослідження для іншого ока.
Next, repeat the procedure for the other eye.
Ні в якому разі не намагайтесь відкрити набрякле око для проведення перевірки гостроти зору у польових умовах.
Do not force a swollen eye open to conduct a visual test.
Крок другий. Накладіть жорсткий щиток на око. Зверніть увагу, що не потрібно намагатися видалити стороннє тіло із ока. Жорсткі щитки для очей слід надягати на обидва ока лише тоді, коли ви впевнені або принаймні серйозно підозрюєте, що були пошкоджені обидва ока. Якщо пошкоджене око лише одне, не накладайте щиток на неуражене око з метою запобігання рухів очима. Не доведено, що рухи погіршують прогноз для пошкодженого ока. Сліпота ж внаслідок розміщення захисних щитків на обох очах без необхідності є, по-перше, психологічно важкою травмою і перетворює пораненого, який у змозі пересуватися, на лежачого. Якщо немає щитка для очей для захисту пошкодженого ока від подальших травм, маніпуляцій або тиску, можна використовувати захисні окуляри, які є частиною спорядження бійця, ложку, пластиковий стаканчик, хустину, яка складена у вигляді бублика.
The casualty's injured eye with a rigid eye shield, not a pressure bandage.
Жорстким щитком для очей, а не компресійною пов'язкою. Не закривайте інше око за винятком його ушкодження.
Do not cover the unaffected eye unless it is also injured.
За відсутності щитка на око застосуйте шину SAM, пінопласт або пластиковий стаканчик, які ефективно виконують таку ж функцію.
In the absence of an eye shield, other objects such as SAM splints, styrofoam, or plastic cups effectively perform the same function.
За наявності стороннього тіла, яке стирчить або застрягло в оці, виріжте отвір у щитку, щоб предмет міг пройти крізь нього та бути зафіксованим.
Protruding or impaled objects in the eye, cut a hole in the eye shield for the object to fit through and secure in place. If you cannot cut the eye shield, use an improvised eye shield.
Якщо ви не можете розрізати щиток, накладіть імпровізований варіант щитка на око.
The eye shield is designed to rest on the bony prominence face arching over the eye structures.
Щиток для ока призначений для опори на виступи кісток обличчя навколо ока.
Ensure that the rigid eye shield or improvised object is not in contact with the contents of the eye socket or exerting any pressure on the eye.
Переконайтеся, що жорсткий щиток для ока або підручний засіб не контактує з вмістом очної ямки та не створює тиску на око. Якщо щиток тисне на око, використайте інший імпровізований щиток для очей.
If eye shield exerts pressure, use an improvised eye Secure the rigid eye shield with tape at a 45-degree angle across the forehead.
Закріпіть щиток для ока за допомогою липкої стрічки під кутом 45 градусів на лобі та
Крок третій. Дайте пораненому усі ліки з набору таблеток для лікування бойових ран.
If the casualty is conscious and can swallow, administer all pills from the combat wound medication pack.
Якщо поранений у свідомості та може ковтати, застосуйте ліки з бойового набору пігулок. За неможливості перорального прийому ліків оберіть внутрішньовенний або внутрішньом'язовий шлях введення антибіотиків.
Lastly, document all findings and treatments on a DD Form 1380 TCCC casualty card casualty 7.
І нарешті, задокументуйте надану допомогу і лікування у картці пораненого TC3.